Дітки, весна – це чудова, чарівна пора року, коли після зимової сплячки пробуджується вся природа. Все навкруги радіє, співає. А які ж звуки ми чуємо навесні? Весна дзвенить водичкою в річках, озерах, водоймах. Ми чуємо шум весняного вітру. А ще ми чуємо пташиний галас. Пташки, що перезимували, радіють весні, радіють теплу, радіють сонечку. А перелітні птахи радіють ще й тому, що повернулися в рідні краї. Пташки швидко літають та весело співають. Шпаки вселяються в шпаківні, які змайстрували та повісили на дерева люди. А інші пташки на деревах роблять гніздечка, відкладають в них яєчка, висиджують ці яєчка, щоб завжди були тепленькі. І потім з них з'являються маленькі пташенята. Дорослі птахи, батьки, піклуються про своїх пташенят, оберігають їх та годують. Любий друже, я благаю, природу вмій любити. Не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби й оберігай.